Володимир Балін з нами, це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Напередодні ми з вами говорили про гроші і про втрати, але говорили про українські втрати. Але якщо розглядати ситуацію дзеркально, те, що до нас не зможуть поїхати польські продукти, польські товари, то що в мінусі отримують поляки?
Польська економіка втратить велику, велику суму коштів, тому що у нас є підприємства, які мають високий рівень кооперації між Україною і Польщею. У нас є підприємства, які в Україні імпортують польські товари для наших споживачів і навпаки. І за нашими оцінками, ті страйки, які відбуваються, вони наносять польському бюджету і польській економіці значних збитків, більших, ніж навіть економіки України.
Пане Володимире, враховуючи те, про що сказав президент, всього 5% збіжжя курсує автомобільними шляхами. А потенційне перевантаження, точніше навіть відсутність також сполучення, наприклад, з залізницею, враховуючи, що вони ж там тепер перекривають під'їзні дороги до залізниці. А наскільки, до якої ситуації це призведе і в наскільки швидкій перспективі? Я не хочу от вживати це слово там колапсуюча, але тим не менш, як можна буде охарактеризувати ситуацію, коли не тільки автомобільні перевізники будуть заблоковані, а й залізниця? Це ж навантаження в першу чергу буде теж на автоперевізників, тільки вже по іншим напрямкам.
Ну, якщо говорити прямо про збіжжя, то ми весь час експортували його морськими шляхами. І це основний логістичний шлях, він самий дешевий з точки зору тих, хто замовляє ці перевезення, ми це розуміємо. І якщо говорити про економіку перевезень, то взагалі 150, ну 300 кілометрів можна вести автомобільним транспортом збіжжя, все інше нерентабельно. Але ми були в певних умовах через те, що і через це вимушені були експортувати і автомобільним транспортом, і залізниці. Я думаю, що питання, навіть сьогодні приклад збіжжя, яке їхало в Німеччину. Це питання економічної безпеки Польщі? Ні. Але це питання, скоріш за все, конкуренції на німецькому ринку аграріїв польських і українських. І про це треба говорити, про рівні умови конкуренції. У нас більша логістика дорожча. Факт, факт, тому що нам дальше вести. Тому я думаю, тут дуже багато питань. І те, що пан Кубраков навів приклад, і я підтверджую, що у нас в січні ми вийшли майже на довоєнний рівень стосовно експорту через порти Великої Одеси, і це правильний шлях, тому що у нас свої ринки споживання збіжжя. Але питання зараз не про збіжжя. Питання йде про взагалі аграрну продукцію. І ми на німецьких ринках конкуруємо багатими товарами. І багато що сьогодні не кажуть, але їх бентежить наш цукор, їх бентежить наш мед і таке інше. Тому замість того, щоб Прислухатись навіть до свого міністра, поїхати в Варшаву, сісти за стол перемовин, домовитись про що, яким шляхом далі мають відбуватись переговори між Україною і Польщею, Польщею і Європейським Союзом, сьогодні блокується кордон. Я впевнений в тому, що кордон – це наша біль, тому що наші машини стоять, водії стоять, експорт-імпорт зупинений цим шляхом, але це реальний важіль впливу на владу, на польську, коли були на Румунії, Словаччина, на Європейський Союз, так вважають страйкарі, тому вони блокують. А якщо говорити трохи глибше, вони чекають на вибори на місцеві, аграрії – це електорат певних категорій. Сьогодні навколо цього йде велика політична боротьба. Я вже не говорю про те, хто також експортує свої товари, зокрема і збіжжя, через білорусько-російський кордон, чи, вибачте, через білорусько-польський кордон, через країни Балтії. І я не виключу, до речі, що це також збіжжя українське, тільки викрадено на наших окупованих територіях.
До речі, Укрзалізниця офіційну позицію висловила, наголошує на неприпустимості втручання польських протестувальників в роботу залізниці. Власне, це про відкриті люки в двох українських вантажних вагонах. Ще раз, Укрзалізниця чітко дотримується введеної в квітні 23-го року заборони на імпорт зернових в Польщу. І, власне, цей самий вантаж йшов транзитом в Німеччину. Нині на станції Медика перебувають в очікуванні перевантаження близько 40 українських вантажних вагонів із сільгоспродукцією. Про несанкціоноване втручання роботу залізниці поінформовано польські залізниці та посольство України в Польщі. Нагадаємо, що раніше польські протестувальники вже блокували пасажирський поїзд номер 119 Київ-Хелм і намагалися заблокувати два вантажні поїзди. Пане Володимире, як вам виглядає це насправді думка, реакція, реактивна фактично ситуація на все те, що думає все польське фермерство, всі польські фермери, або це група людей, які обслуговують конкретні політичні інтереси?
Ну, на жаль, польських фермерів значно більше, ніж польських перевізників, і вони мають, я думаю, більший вплив на те, що відбувається в країні, на жаль. Але підкреслю те, що сказала позиція Укрзалізниці, і те, що відбувалося з машинами нашими збіжжям, це кримінальний злочин. І я думаю, що польський уряд має забезпечити розслідування цих злочинів. Крім того, польський уряд має зробити все, щоб ці страйки закінчились, і всі розбіжності, які сьогодні є між аграріями і владою, між аграріями України, Польщі, між аграріями і Європейським Союзом. І, до речі, поляки не єдині аграрії, які заперечують проти того, що запровадив Європейський Союз 1 січня. Не єдині аграрії, які кажуть, що наше збіжжя заважає їм жити, хоча наше збіжжя дійсно, ну, 5% і те, що йде морем, це не про що. Багато, багато позицій.
Пане Володимире, ми спробуємо зараз відновити зв'язок.
Я так розумію, у нас є.
Мусимо розуміти, що, ну і власне бачили, що пан Володимир знаходиться в автомобілі. Повернувся він.
Підказують, так, зв'язок встановився. Завершуйте думку, пане Володимире.
Якщо говорити про об'ємні показники, може, у нас вони трохи більше, ніж у поляків імпортують до нас, але якщо говорити про гроші, то я думаю, що в декілька разів товари аграрної,
Знову є проблеми зі зв'язком. О.
да, вибачаю.
Наче знову відновилось. Так.
І це більше негативний вплив саме на польську економіку буде. Це треба розуміти, що Україна теж може щось не імпортувати. Українські перевізники можуть теж не пускати польських перевізників, якщо вони об'їхали чергу, те, що відбувається сьогодні у Львовській області і Волинській, то ми можемо проводити зеркальні заходи, але ми не будемо ні в коєму разі здійсняти кримінальні злочини, псувати чуже майно.
Пане Володимире, у скільки збитки оцінені вже від моменту початку нових протестів, і у скільки потенційно ви їх оціните, якщо вони будуть тривати до 10 березня, як і було заплановано?
Я тут орієнтуюсь на розрахунки Національного банку. Вони в листопаді порахували збитки України приблизно 1 мільярд євро. Я думаю, що зараз так з цього треба і говорити. І, на жаль, чи на щастя, я не знаю, але не менші збитки понесла і польська економіка, тому хто від цього виграє, можна тільки здогадатися.
Угу.
Які прогнози, що кажуть вам ваші колеги по той бік кордону, як вони бачать цю ситуацію? Бо вочевидь, що домовлятися, а про що домовлятися? Або йти на поступки і повноцінно, власне, реагувати на те, що блокувальники вимагають, або шукати частковий варіант, або третій варіант компромісний. Як?
Я вам скажу чесно, в мене особисто прогноз песимістичний. З 1 березня, можливо, поновляться страйк перевізників. На сьогодні перевізники польські не задоволені реакцією Європейської комісії на їх примус змінити угоду Україна-ЄС. Європейська комісія підтримала польську, українську сторону, ми їм за це вдячні. І я не виключаю, що з 1 березня розпочнуться страйки польських перевізників. Тому я думаю, що цей аграрний страйк може перерости в страйк перевізників, тим більше частина радикально настроєних перевізників вже своїми вантажівками підтримують аграріїв.
Буквально 30 секунд. Чи можливий варіант повністю тимчасово забути про польські напрямки і зосередитись на інших країнах ЄС, з якими у нас є кордон і пункти пропуску, чи ні? 30 секунд.
Я пропоную всім без виключення експортерам і імпортерам розглядатись на ближче 1,5-2 місяці саме такий шлях в об'їзд через Польщу, через Словаччину, Угорщину і Румунію.
Дякуємо вам за те, що доєдналися і за ці деталі. Володимир Балін, це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників. Він був на прямому відеозв'язку.